Всім привіт! Зараз я записую цей урок для вас. Зловила вчора дуже класний інсайт, почула інформацію прям супер-супер-супер на мільйон і вирішила записати для вас цей подарунковий урок. Якщо ви читали книжки, почали робити медитації, стараєтеся йти в тему саморозвитку, вивчили Зеланда, різних інших тренерів, знаєте, як працює мислення, але не збуваються бажання, не збуваються мрії, не отримуєте всього, чого хочете в цьому житті, нічого не міняється, то я вам зараз поясню причину. Сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Навіть мені було цікаво почути цю інформацію, бо я ніби знаю дуже багато всього, але ця інформація мене сильно-сильно надихнула. Тобто я зрозуміла ті речі, які б здавалися дуже сильно очевидними. Отже, саме перше, що я хочу сказати, що бажання «я хочу» уже не працюють. Чому? Тому що коли ви загадуєте бажання через «я хочу», ви констатуєте той факт, що у вас цього немає. А що у вас немає, чого у вас немає, що у вас відсутнє, бути у вас не може. Чому? Тому що «я хочу сьогодні» означає, що я транслюю і що я буду мати завтра цей самий стан «я хочу». Сьогодні я хочу, завтра я хочу, післязавтра я хочу і так далі. Що потрібно робити? Перш за все, змінити оце «я хочу» на «у мене є», «я маю», «це моє» і так далі. Тобто я навчаю, як створювати карту бажань правильно, власне, ніби транслювати Всесвіту, що у вас уже це є. Одразу забігаючи наперед, на ваш якийсь сумнів, запитання. Якщо ж я скажу, що у мене вже це є, значить я це не отримую, тому що Всесвіт подумає, що у мене це є, і у мене цього бути не може. Ні, це не працює так, тому що квантове поле – це поле, у якому створюється все, що у вашій голові. Поле, поле, яке дає вам те, що у вас в уяві вашій. Тобто сьогодні я думаю про те, що мені треба оновити гардероб, воно йде в квантове поле, і завтра я отримую оновлений гардероб, або ж можливість, або хтось у мене купив рекламу. Тобто мені прийшли гроші на те, щоб я оновила цей гардероб. Якщо я буду казати, я хочу оновити гардероб, і нічого не буде змінюватись, не буде нічого відбуватись, тому що я хочу сьогодні, я хочу завтра. І кожен день я буду просто лише хотіти. Що потрібно робити? Потрібно уявляти, як у вас уже це є, як ви відчуваєте себе, коли у вас це є, як ви себе поводите, які у вас емоції, які ви щасливі від того, що у вас це є. І бути в тому стані якомога частіше в день, ввечері перед сном обов'язково, в день бути в цьому стані. Тобто, коли я отримаю машину, я буду дуже сильно щасливий. Значить, треба бути щасливим уже зараз. У вас немає цієї машини, ок, але вона у вас колись буде. І ви маєте зараз проживати цей стан, відчувати ці емоції, які будете отримувати від цієї машини.
Як взагалі в людей це відбувається? Я не маю машини, тому я нещасливий. А коли вона у мене буде, тоді я вже буду повністю щасливий. Так не працює, тому що, щоб стати якоюсь людиною, щоб мати те, чого у вас зараз немає, ви маєте уже сьогодні стати тою людиною, яка ніби уже це має, поводити себе так, як ця людина. Дуже класна порада від мільйонерів, від мільярдерів. Якщо ви хочете стати там багатою, успішною людиною, ви маєте уже сьогодні поводити себе, як ця багата, успішна людина. Аналізуйте їхній стиль життя, аналізуйте їхні розмови, аналізуйте їх поведінку. І поступово ставайте такою людиною уже сьогодні. Не чекайте, коли це станеться, тому що якщо ви будете казати, от коли це станеться, от коли я віддам борг, я тоді стану вільною, ви маєте стати уже вільною, щоб віддати цей борг. Чому це все відбувається? Тому що людина має бути цілісною. Коли ви загадуєте бажання, нібито вам якогось пазлу не хватає, і от коли він у вас буде, ви тоді будете цілісною, ви будете тоді щасливішою. Це означає те, що ви зараз не цілісні, тобто пазл не складений. Коли пазл не складений, коли у вас чогось не вистачає, щоби бути щасливою, щоб бути спокійною, щоб бути вільною, то, відповідно, вам це буде даватися дуже-дуже-дуже важко або взагалі не дасться. Коли ви будете хотіти щось, і, наприклад, я хочу нову машину з салону, так? Але мені зараз класно жити, тобто я живу повністю щасливе своє життя, спокійне життя, впевнене життя, так? Сьогодні я вже його проживаю. І коли я хочу цю машину, та я буду відчувати класні емоції. Я буду щасливою, але я і зараз щаслива. Тобто машина буде, я буду щаслива, але я і зараз щаслива. Я не кажу, що мене задовбало там ходити пішки чи їздити на цій машині, яка у мене є, бо я хочу машину кращу. Я кажу, що в мене все є, що я хочу, я щаслива зараз, я себе так поводжу, я роблю багато технік, вправ, медитацій, я проживаю своє найкраще життя і я мрію. І коли у мене ці мрії здійсняться, буде супер-супер класно, так? Вони здійсняться не для того, щоб я стала щасливішою, я і зараз уже є такою. Розумієте, як це працює? Тобто, коли я загадую бажання, от, блін, я так хочу повернути цей борг, він мене вже задовбав, він постійно тягарить мене, і типу я не вільна людина, я себе почуваю скованою, я постійно про це думаю, я живу з однією думкою, я винна, я винна, я винна, я притягую в своє життя ще більше боргів, я притягую в своє життя проблеми з грошима, я маю стати вільною уже зараз. Тобто, звичайно, ніхто не відміняв повернути цей борг, але ви маєте зараз відчувати себе якомога частіше в день, ніби у вас уже немає цього борга, розумієте? Щоби е, от, я віддам цей борг, і я тоді буду вільною, щасливою людиною. Ні, тому що так ви будете відтягувати можливість віддачі того боргу. Ви будете просто відтягувати, тому що вам не вистачає пазлика. Віддати борг, стати щасливішою. Стати щасливішою, аж тоді вам прийдуть гроші, прийдуть можливості, здійсняться всі інші ваші бажання. Куплю машину – клас.
Не куплю машину там найближчим часом, теж клас. Тобто мені і зараз класно жити, але коли це здійсниться, я буду ще щасливішим, розумієте? Ось так, загадувати бажання треба з цілісності своєї, цінування того, що у вас є. Дуже важливий момент. Частіше собі нагадувати, от, життя прекрасне, все супер, я улюблене дитя Бога, я улюблене дитя Всесвіту, Всесвіт мене завжди підтримує, Бог завжди зі мною. Тобто бути щасливою людиною в моменті, в якому ви є зараз. І тоді вам буде приходити все, чого ви бажаєте дійсно. Не через бажання загадування «я хочу», а через просто в уяві прокручування слайдів, картинок, ніби воно у вас уже є. І не просто закрили очі, уявляємо, що воно у вас є, а відчуваємо повністю кожну секунду, кожну емоцію, кожну посмішку на обличчі в тому моменті, коли ми це отримали. Тому що квантове поле, яке дає нам здійснення бажання, реалізацію всього, чого ми хочемо, воно не відрізняє, чи це в вашій уяві картинка, чи це в реальності. Розумієте, коли ви відчуваєте цю емоцію, то квантове поле працює так, щоб у вас якомога швидше це, ну, якби було це в реальності, щоб ви це отримали. Чим частіше ви будете уявляти собі цей момент, без зациклення, без того, що от я зараз поуявляла, в мене є ця машина, повернулася в реальність, блін, таке життя кончене, так тяжко жити, ці тривоги задовбали, все погано, ще й погода погана, зіпсували настрій собі іншим і пішли далі, так? Так, ви просто налаштовуєтеся не на те, щоб бажання здійснювалися. Коли ви будете цінувати все, що у вас є, ви будете в моменті зараз щасливими, повністю вільними і відчувати себе такою людиною, якою ви хочете стати, ви швидше станете тою самою людиною. Говорю вам абсолютно точно, перевірено на моєму досвіді і лише з благими намірами для того, щоб ваше життя могло стати кращим, щоб ви могли стати кращими і щоб ви отримували абсолютно все, чого хочете. Нехай всі ваші бажання здійснюються, нехай все у вашому житті задумане здійснюється, і до зустрічі на наступних уроках.